Мої любі друзі, сьогодні наша казочка про небесну зіроньку та художницю Ліну. Готові слухати? Зручно вмощуйтесь і починаємо. У далекій країні, де зорі завжди світили яскраво, жила маленька зірочка, яку так і називали Зірочка. Але вона була не така, як інші. Наша зірочка була допитлива, мрійлива і завжди прагнула дізнатися більше про світ, що ховався під її сяйвом. Одного вечора, коли небо було особливо ясним, зірочка вирішила спуститися на землю. Вона опинилася у чарівному саду, де росли квіти всіх кольорів веселки, а дерева шепотіли казки вітру. «Як тут чудово!» – вигукнула зірочка. «Навіть у небі, серед мільярдів зірок, не так яскраво, як у цьому саду». І вона полетіла оглядати сад. У саду вона зустріла дівчинку на ім'я Ліна, яка любила малювати. Ліна була вражена появою зірочки. Ніколи раніше вона не бачила справжню зірку. Вона одразу взяла свої фарби і намалювала її сяйво на аркуші. А зірочка світилася від щастя. Вони стали нерозлучними, гралися, ловили уявні зорі, малювали чарівні квіти, вигадували нові світи. Зірочка навчила Ліну слухати тишу, а Ліна бачити красу в кожній дрібниці. Разом вони дбали про квіти, поливали, розпушували землю, вносили добрива, а квіти натомість віддячували їм своїм розкішним цвітінням та неймовірними пахощами. Але настав час повертатися, і зірочка пообіцяла, що завжди буде світити для Ліни, а Ліна, що ніколи не забуде свою небесну подругу. Коли зірочка повернулася на своє місце у небі, вона вже не була самотньою. Кожну ніч, дивлячись на Ліну, вона знала, що їхня дружба завжди буде яскравою, як зірки на небі. Вона нашіптувала Ліні казки про неймовірні космічні пригоди та про різних космічних жителів. А Ліна розповідала про нові сорти квітів, які вона виростила в своєму саду.
Минали роки, Ліна виросла, стала художницею, і на кожній її картині була одна маленька зіронька. Одного вечора, коли Ліна сиділа біля вікна зі своїм маленьким сином, вона розповіла йому історію про чарівну зірочку, яка спустилася з неба, щоб подружитися з дівчинкою. Хлопчик слухав із широко відкритими очима, а потім прошепотів: "А вона ще світить?" "Завжди", усміхнулася Ліна. "Просто подивись на небо". І в ту мить зірочка, що спостерігала з висоти, засяяла яскравіше, ніж будь-коли. Бо справжня дружба – це світло, яке не згасає. Сподобалась історія? Ти можеш придумати продовження. А тепер не забудь поставити вподобайку і підпишись. Бувай!